Вітаю, друзі! Хотів показати вам комплект пальника на відпрацьованому маслі. Він складається з бачка, шлангочка, подвійний кулер з регулятором, крокодили дванадцять вольтові, кран до бака, кран до подачі, блок живлення двохамперний, ну, сам пальничок. До речі, є вільних п'ятдесят штук. Хто хотів замовити, будь ласка, до замовлення відвантажимо. Зараз будуть морози, вам він пригодиться. Також, хто хоч самостійно збирає, хоче кулер, подвійний кулер, приїхала партія. Багато краща ціна в Україні. Відвантажимо кількість. Все готові до відправки. До речі, хотів показати таку штучку. Вона вдягається на пальник зверху, покажу, як горить. Діле вогонь на два. Щоб під стінки, ну, у кого яка буржуйка, не всім підходить, вона до котла водяного підходить більше. Тому, хто хотів, замовляйте. Продамо і кулер, і регулятор, і блок питання. Все є. Замовляйте.